Сьогодні тренуємо з вами контроль говоріння, а саме з вами опрацьовуємо 15 питаннячок. Ці 15 питань ми з вами щоразу на початку року опрацьовували, тому вони вам не в новинку. Ви тренувалися, відповідали на них, але ж все ж таки на всі 15 зразу не відповідали. Так? Тому, відповідно, для контролю з говоріння вам потрібно дати відповідь на всі 15 питань. Розглянемо кожне з них. Перше, the first. What is your friend's name? Як звати твого друга або ж подругу? My friend's name is Катя. My friend's name is Олег. My friend's name is Тарас. Тобто, обирайте друга, називаєте, як звати. What is your pet's name? Як звати твого домашнього улюбленця? My pet's name is Барон. My pet's name is Тузік. My pet's name is Мурка. Хто у вас є, того і відповідно називаєте. Do you like to watch TV? Чи полюбляєш ти дивитись телевізор? Yes, I do, якщо полюбляєш. І No, I don't, якщо не полюбляєш ти це. Can you ski? Чи вмієш ти кататись на лижах? Yes, I can. Так, вмію. І No, I can't. Ні, не вмію. What's the weather like today? Яка сьогодні погода? It is snowy. Сьогодні сніжно. It is rainy. Сьогодні дощить. It is cloudy. Сьогодні похмуро. It is sunny. Сьогодні сонячно. It is windy. Сьогодні вітряно. Або ж, можливо, it is foggy. Сьогодні туманно. What season is it now? Ну, тут нам буде простіше трішки, тому що зараз у нас пора року winter, зима, і вона тільки почалася. Отже, ми з вами будемо називати, що зараз у нас пора року winter. Да? It is winter. Зараз зима. What color is your flag? Якого кольору твій прапор? Ми маємо жовто-блакитний прапор, тому, відповідно, it is yellow and blue. What is your favorite lesson? Який ваш улюблений урок? My favorite lesson is maths. My favorite lesson is English. My favorite lesson is art. My favorite lesson is PE. My favorite lesson is art. Пригадайте, які ми вчили назви предметів уроків у школі і, відповідно, які уроки вам подобаються. Do you like ice cream? Чи полюбляєш ти морозиво? Yes, I do. Або ж no, I don't.
Do you like strawberries? Полюбляєш ти полуницю? Yes, I do. Або ж no, I don't. Can you cook? Чи вмієш ти готувати? Yes, I can. Так, умію. Або no, I can't. Ні, не вмію. Can you ride a bike? Чи вмієш ти самостійно кататись на велосипеді? Yes, I can. Так, вмію. No, I can't. Ні, не вмію. What day is today? Який сьогодні день? Today is. Сьогодні в нас Monday, понеділок, Tuesday, вівторок, Wednesday, середа, Thursday, четвер, Friday, п'ятниця, або ж, можливо, Saturday, субота чи Sunday, неділя. Have you got a mobile phone? Чи маєш ти мобільний телефон? Yes, I have. Так, я маю. Або no, I haven't. Ні, в мене немає. І останнє питання. Do you like to go shopping? Чи полюбляєш ти ходити за покупками? Yes, I do. Так, я це люблю. Або no, I don't. Ні, я цього не полюбляю робити. Відповідно, ви тренуєте ці 15 питань, старайтесь максимально правильно дати відповідь на кожне з цих питаннячок. Ви молодці, ви з ними працювали раніше, ви прекрасно знаєте, як на них давати відповіді, тому вам потрібно лише пригадати. Goodbye, удачі!